Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні просте галетне печиво. Вливаю сімдесят мілілітрів молока, дві столові ложки олії, сорок грам цукру і четвертину чайної ложки солі. Перемішую. Додаю сто двадцять п'ять грам просіяного борошна, тридцять грам крохмалю, три грами розпушувача і ванілін. Перемішую та замішую тісто. Розкачую якомога тонше. Нарізаю печиво. Проколюю виделкою. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів десять хвилин. Печиво готове. Хрустке і розсипчасте. Усім смачного і вдалого печива. До нових зустрічей!